Терористи в Слов'янську готують собі коридор для евакуації. Це підтверджують і українські військові. Цим коридором сепаратисти планують також вивезти тіла вбитих в боях під Слов'янськом. Бої перманентні, тривають так само, як і напади на пости військових. Подробиці розкаже Олександр Моторний. Олександре, розкажіть про хід антитерористичної операції.
Наталю, добрий вечір. Ну, власне, сьогодні близько чотирнадцятої бойовики знову із мінометів обстріляли розташований на трасі Харків-Ростов найближчий до Слов'янська український блокпост. Один із снарядів розірвався просто на перехресті, де починається дорога у бік Червоного Лиману. Двоє українців, інспектор ДАІ та солдат внутрішніх військ отримали поранення. Не була спокійною і ніч. Той самий блокпост ще темною порою диверсанти намагалися взяти штурмом. Близько чотирьох десятків бойовиків мали на меті обійти розташування урядових сил з флангу та закріпитися на висоті зі сторони Славкурорта. Наші дозорні такий маневр вчасно помітили, відкрили вогонь по нападниках і у підсумку бойовики вимушені були відступити. Ще одна, я би так сказав, спроба нападу мала місце після опівночі у районі гори Крем'янець. Це вже Харківщина. Розвідка отримала інформацію про висадку групи диверсантів на березі Сіверського Донця в районі Ізюма. Спецпризначенці із Омеги взяли прилеглу територію під контроль, підтягнувся новітній Б Т Р чотири. Трохи постріляли, але загалом атака бойовиків знову-таки захлинулася. Можна припустити, що збільшення кількості нападів бойовиків опосередковано доводить достовірність інформації від українських військових аналітиків, що бойовики терміново почали шукати шляхи відходу з території України. У оперативному штабі АТО також підтвердили наявність великої кількості загиблих диверсантів.
Я могу подтвердить этот факт. Медицинские учреждения, морги в городах Славянск и Краматорск переполнены. И есть информация, что сепаратисты предпринимают определенные меры для того, чтобы эвакуировать трупы погибших террористов на территорию соседней страны.
Новий черговий доказ того, що орудують на сході України підготовлені на російській землі диверсанти, був оприлюднений сьогодні. Українським спецпризначенцям вдалося захопити у полон двох чоловіків, українців за походженням, але ідейно геть чужинців. І ті багато чого цікавого розповіли.
Мы убыли в Ростовскую область для подготовки ведения боевых действий. Групп там много, некоторые засекречены. Около ста.
Кто руководил группой?
Без.
Без?
Із собою терористи несли чималу кількість зброї. Один із вилучених у найманців автоматів Калашникова оперативникам вже вдалося ідентифікувати. Раніше він стояв на озброєнні у першому окремому феодосійському батальйоні морської піхоти, а опинився у російських спецпризначенців на початку весни після штурму частини морпехів.
Те, що озброює та готує терористів сусідня держава, із впевненістю сказав кілька годин тому і виконувач обов'язків президента. Олександр Турчинов був тут сьогодні. Була секретна нарада із командуванням антитерористичної операції. Власне, спікер заявив, що вже зовсім скоро земля українського сходу буквально горітиме під ногами у терористів.
Військові, керівники спеціальних служб і структур готові до фінальної стадії антитерористичної операції. У нас є переконання, що найближчим часом ми зможемо очистити від терористів і Донецьку, і Луганську області.
З іншої сторони, від спроб зірвати проведення президентських виборів на Луганщині та у Донецькій області бойовики, схоже, не відмовляються. Лише впродовж середи найманці захопили та знищили на сході з півдесятка виборчих дільниць. Безпосередньо у Слов'янську, за словами наших інформаторів, останніми днями значно побільшало снайперських позицій, які облаштовують терористи на верхніх поверхах та дахах багатоквартирних, знову-таки, житлових будинків. Наталя.
Дякую, Олександре. Олександр Моторний про перебіг антитерористичної операції на півночі Донеччини.